Молдова оголосила про гібридну атаку Росії. У понеділок президентка Майя Санду повідомила про ймовірний план державного заколоту, організованого Росією.
У плані залучення диверсантів з військовою підготовкою, одягнених у цивільне, які вдаватимуться до силових дій, атакуватимуть державні будівлі та захоплюватимуть заручників. Організацією насильницьких дій, замаскованих під протести так званої опозиції, переслідується зміна влади в Кишиневі. План також передбачає використання для насильницьких дій осіб з-за кордону. Наприклад, матеріали містять інструкції щодо правил в'їзду в Республіку Молдова для громадян Російської Федерації, Республіки Білорусь, Сербії та Чорногорії.
Заява пролунала у понеділок, а вже у вівторок в Молдову не пустили футбольних вболівальників з Сербії, які нібито їхали на гру з місцевою командою. Депутат від партії президентки Молдови «Дія і Солідарність» Андріан Кептонар заявив, що серед них були диверсанти. Молдовські прикордонники повідомили, що вболівальники не змогли обґрунтувати свою причину приїзду. Наступного дня в Молдову не пустили чорногорських боксерів. У вівторок Молдова на кілька годин закрила свій повітряний простір. Офіційних пояснень Кишинів не назвав. Водночас військово-повітряні сили сусідньої Румунії піднялися на перехоплення потенційно небезпечних цілей. Про загрозливий план Кремля першим на саміті Є С у Брюсселі повідомив президент України Володимир Зеленський.
Нещодавно я говорив з президенткою Молдови, я говорив з пані Санду і поінформував її про те, що вдалося перехопити нашій розвідці і детальний російський план руйнування політичної ситуації в Молдові. А російський документ, який показує, хто, коли і внаслідок яких дій збирається зламати Молдову, зламати демократичний порядок цієї країни і встановити свій контроль над нею.
Президентка Санду змінила прем'єр-міністерку. На посаду керівника уряду вона запропонувала політика з силовим бекграундом Доріна Речина, який до того працював секретарем Радбезу та радником Санду з питань безпеки.
De la al doilea război
З часів Другої світової війни ми піддаємося найбільшому ризику провокацій. Отже, нам потрібно консолідувати сектор безпеки таким чином, щоб усі люди почувалися в безпеці.
în așa fel încât.
Президентка Санду відповідає не лише на зовнішні загрози, а й внутрішні. У Молдові зростає незадоволення зростанням цін на енергоносії, яким користується Кремль.
Mostly people are unhappy because of the
Люди починають звинувачувати існуючу владу через високі ціни, тому замість того, аби звинувачувати Путіна, вони роблять вигляд, що влада винна в таких високих цінах на газ та електроенергію, що є абсолютним абсурдом. Ми можемо мати найкращий уряд у світі, але він не зможе знизити ціни. Подивіться, Путін шантажує всю Європу.
Президентка Санду заявила, всередині країни Кремль прагне використовувати проросійські сили, зокрема партію Шор.
Метою цих дій є повалення конституційного ладу, зміна законної влади в Кишиневі на незаконну, що поставило б нашу країну на службу Росії. У реалізації плану автори покладаються на якісь внутрішні сили, але в основному на злочинні угруповання, такі як формування ШОР, на деяких ветеранів, колишніх співробітників правоохоронних органів.
Експерти пояснюють, як проросійські політики намагалися організувати протести.
They mostly rely on poor.
Вони в основному покладаються на бідних людей, людей похилого віку, тих, хто найбільше страждає від бідності та високих цін. У нас вийшло відмінне розслідування журналістів видання The Guardian. Вони потрапили в ряди організаторів та зняли, як пропонували людям по двадцять євро, аби переконати їх вийти на вулиці.
Росія продовжує утримувати енергетичну петлю на шиї Молдови. «Газпром» цієї осені шантажував Кишинів припиненням постачання газу, так само, як свого часу тиснув на Україну. Тож Київ та Кишинів діють спільно, щоб протидіяти кремлівській загрозі.
Що це був єдиновірний крок з боку Володимира Зеленського передати інформацію керівництву Молдови про прагнення Росії дестабілізувати ситуацію у цій європейській державі, у сусідці України. Чому? Тому що Україна в такий спосіб бореться і за власну безпеку. Не секрет, що дестабілізувати український південь, Одещину, Миколаївщину – це для Росії один з пріоритетів.
Дестабілізуючий фактор – російські війська в Придністров'ї. Президентка Санду прямо вказує, що могло би статися, якби перемогли проросійські партії.
Молдова могла бути використана Росією у її війні проти України.
США висловили свою підтримку уряду Молдови.
Ми підтримуємо уряд Молдови і молдовських людей. Ці повідомлення викликають глибоке занепокоєння. Це те, що можна очікувати від російської поведінки.
Євросоюз знає про виклики, які постали перед молдавською владою.
Ми знаємо, під яким величезним російським тиском перебуває Молдова, яка також стикається з російською агресією, яка щодня стає сильнішою.
Молдова ж поки фіксує російські ракети над своєю територією, які Москва запускає по цілях в Україні. У Кишиневі розуміють, перемога України відкриє шлях до розв'язання і проблеми Придністров'я.
There have been a number of cases when Russian missiles entered uh, Moldovan uh, airspace.
Була низка випадків, коли російські ракети входили в повітряний простір Молдови, і це справді становить загрозу безпеці Молдови.
Indeed represents a threat to Moldovan security.
Справа в тому, що в Молдові немає системи протиповітряної оборони.
Uh, we also see that um, the majority of Moldovan people uh, are very, very thankful to the courage of the, of the Ukrainian uh, army, which defends not only Ukrainian independence, but they
Молдаван дуже вдячні за мужність української армії, яка захищає не лише незалежність України, але й бореться за незалежність Молдови та й загалом Європейського Союзу.
Україна та Молдова вже мають спільні інтереси, як безпека держав, так і бачення майбутнього. Країни своєю метою визначили вступ до Є С. Андрій Гетьман, Дмитро Савчук, Голос Америки.